Доброго дня, малята! Я Олена Федорівна. Сьогодні вранці розбудила мене сонечко і каже: біда, кізя повернулася. Мабуть, щось знов погане задумала. Піду попереджу лісових звірят.
А ось і я. Подивіться, який подаруночок я приготувала. Покладу його тут на пеньочок і подивлюся, що з цього вийде. Ха-ха-ха.
Ах, подаруночок для мене. Невже, невже збулася моя мрія? Хтось іде.
Я зайчик пострибайчик, високо стрибаю, все на світі знаю. А що в тебе, лисичка, там таке?
Нічого.
Покажи, покажи мені.
Це моє, нікому не віддам.
Покажи.
Ні, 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 ні.
Ой, не можу. Помру за сміху. Вона готова все віддати. Вона ж навіть не знає, що там. Ха-ха-ха-ха-ха.
Ой.
Лисичко, що це ти таке ховаєш за спиною? Покажи, я подивлюся. Ану, покажи, покажи.
М, Нічого. Подивись он, яка пташка гарна полетіла.
Де полетіла? Де, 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 де?
Ой, тримайте мене, я зараз помру зі сміху. Ха-ха-ха-ха-ха.
Put your left arm in, your left arm out, in, out, in, out, you shake it all about.
О, о.
You do the okey cokey and you turn around. That's what it's all about.
От біда, не дають мені спокою, мій подаруночок. Що ж там? Треба подивитися. Знову хтось іде. О!
Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Knees bent, arms stretched, rah, rah.
Привіт, лисичко! Як справи?
Добре, ось сиджу на пеньочку, відпочиваю.
А що це там блищить під кущиком? Зараз подивлюся.
Це мій подаруночок, не віддам.
Ану, стій, руда! Я перший знайшов.
А, віддай.
От хитра, хотіла забрати мою знахідку. Так, подивимось, що тут. Може, поросятко чи ягнятко? Дивно, якась коробочка. У коробці дерев'яні палочки з темними голівками. Може, це якась іграшка? Може, цими паличками можна малювати? Зараз спробую. Яка краса! Ой, ой, ой! Лапку пече!
Туші!
Рятуйте!
Туші!
Рятуйте!
Туші! Туші!
Горю!
Ой, пожежа!
Рятуйте! Пече!
Пожежа!
Лапку пече!
Пожежа!
Лапку пече! Рятуйте!
Ой, пече!
Поту...
Потушили.
Ледь встигли.
Ой-ой, лапка болить. Хто ж приніс до лісу цей подарунок?
Це Кізя.
Кізя, знову вона. Де вона заховалась? Ось вона, знайшов.
Давайте її зв'яжемо, щоб більше не втекла.
Давайте! В'яжем, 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 в'яжем.
В'яжемо, в'яжемо. Отак. Зав'язали.
Ой, відпустіть мене, я більше не буду.
Що ж нам з нею робити?
Давайте покличемо Олену Федорівну. Вона завжди вміє дати добру пораду. Олена Федорівна!
Олена Федорівна!
Здравствуйте, мої любі звірята. Ой, а що це у вас так димом пахне?
У нас була пожежа. Подивіться, що Кізя принесла до лісу. Це сірники. Вони дуже небезпечні.
Сірниками можуть користуватися тільки дорослі люди. А вам, діти, і вам, звірята, сірники брати небезпечно.
А я думав, що це іграшка.
Сірник запалює маленький вогник, а маленький вогник може стати великою пожежею і спалити будинок, і ліс. Не, не можна брати сірники до рук і гратися їми.
Не можна гратися з вогнем.
Не можна.
Не можна.
Не можна.
Ма...
І щоб не трапилось біди, ти пам'ятай про це завжди.
Ти пам'ятай про це завжди. Маленький вогник сірничка пожежу виростає. І за хвилину у вогні усе навкруг палає.
Палає.
Ось так.
Кізя принесла сірники до нашого лісу. Вона винна. Що будемо з нею робити?
Ой, я, я не знала, що так вийде. Пробачте мені.
Зі мною ніхто не дружить, от я й робила шкоду.
Кізя, щоб у тебе були друзі, треба стати доброю, чемною і допомагати іншим.
Я, я буду, буду доброю і буду допомагати. Я завжди буду допомагати.
А ми тобі допоможемо, правда, звірята?
Допоможемо!
Дякую.
Давайте будемо дружити і друзів пробачати, щоб дружбу нашу зберегти, щоб кращими нам стати. Давайте будемо разом сміятись і співати, і кожен ранок радісно ми будемо зустрічати. Хай навіть темні хмарки по небу пропливають, та наша дружба назавжди, як сонечко засяє. Давайте будем разом сміятись і співати, і кожен ранок радісно ми будем зустрічати.